Відсьогодні набирають чинності деякі зміни, що стосуються життя українців. Нововведення від уряду та парламенту для водіїв, пенсіонерів, курсантів. Кого ще торкнуться, дивіться у нашому дайджесті.
Новинка для автомобілістів. З першого травня всі А З С в Україні зобов'язані продавати бензин із додаванням не менше п'яти відсотків біоетанолу. Це зневоднений етиловий спирт. Виробляють його з рослинних матеріалів, найчастіше кукурудзи або цукрового буряка, і використовують як біопаливо або біокомпонент. Це екологічніше, втім дещо дорожче, зазначають експерти ринку.
Не тільки в агросекторі, тому що одна тонна біоетанолу – це перероблених три тонни кукурудзи. І потрібно пам'ятати, що на виході не лише біоетанол, а ще й продукт переробки, який використовується як основа корму. І саме цей корм використовується в тваринництві, в свинарстві, в вирощенні великої рогатої худоби. І це величезний ринок цілий.
У травні виплати зростуть для тих пенсіонерів, кому протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Відсьогодні стипендії для курсантів становитимуть вісім тисяч гривень, а для відмінників-випускників – двадцять тисяч. Це рішення Кабінету міністрів. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, такий підхід допоможе зміцненню престижу військової освіти та формуванню сильної кадрової основи для майбутньої української армії. Нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час відповідей парламенту роз'яснював ініціативу.
першого травня працює ця постанова. Вона прийнята. Стосовно стипендій курсантів, так як президент України і пообіцяв курсантам під час зустрічі, уряд прийняв постанову, вона прийнята, підписана, опублікована. Стипендія курсантів вісім тисяч гривень. Також на останньому випускному курсі стипендія тих, хто вчиться на відмінно, двадцять тисяч гривень і, відповідно, проходження практики також двадцять тисяч гривень. Тобто всі ці параметри вже прийняті, опубліковані.
Внутрішньо переміщені особи отримуватимуть грошову допомогу на проживання. Від першого травня уряд продовжив виплати ще на чотири місяці. Для громадян, які вже отримують допомогу, виплати автоматично продовжать. У Національній соціальній сервісній службі України зазначають, люди, які звертаються вперше, можуть оформити довідку внутрішньо переміщеної особи та подати заяву на фінансову допомогу для всієї родини через застосунок «Дія». У Збройних силах України оновлено програму базової загальної військової підготовки. Зменшили навантаження на військовослужбовців, придатних до служби в частинах забезпечення, підрозділах охорони, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку та охорони. Це рішення ухвалено головнокомандувачем Збройних сил України.
Зміни стосуються як військовослужбовців, яких щойно призвали на службу, так і тих, хто раніше навчався на кафедрах військової підготовки або з різних причин проходить Б З В П повторно. Йдеться саме про колишню категорію обмежено придатних. Вероніка Ведмецька, Анатолій Журавльов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.